По суті, я є добровольцем, котрий хочу йти і відстоювати інтереси своєї держави, але мені Міністерство внутрішніх справ ставить палки в колеса. Не мені одному, десяткам, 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 реально десяткам, по котрим кримінальні справи дійсно прокуратурою були погашені і закриті, тобто ніяких питань немає.
Ну, саме ви. Саме ви.
Але Міністерство внутрішніх справ на шляху вступу добровольців до добровольчих батальйонів просто брутально ставить палки в колеса і не дає їм виконати свій борг перед батьківщиною.
Ви, будь ласка, назвіться і скажіть, що це ваша приватна думка.
Я Бондар Сергій Вікторович.
Це ваша приватна думка. От це ваша приватна, підкреслюю, ні, це не думка всього народу.
Це думка всього народу, котрий просто ненавидить міліцію наразі.
Ви спитаєте, о, ви ненавидите міліцію? Ну так, якщо ви ненавидите міліцію.
В тому числі, ну, як мінімум, довіри до вас немає ні у мене, ні у всього народу.
А чому ви не хочете почати міліцію з себе нормально створити?
Та бо мені ніхто не дає. На мені три кримінальних справи, котрі формувались вами в тому числі, вони зараз закриті, але ви не даєте мені виконати борг перед моєю батьківщиною.
Вам ніхто не дає? Ви ж ненавидите міліцію. Знаєте, що я вам скажу? Знаєте, що я вам скажу? Я не буду з вами зараз полемізувати і переходити на емоції.
Та ви тільки це і вмієте. От яка ваша особиста роль взагалі в міністерстві?
Ще раз, ще раз вимагаю.
От що ви, чим ви допомогли цьому батальйону?
Я хочу сказати, що є кілька тисяч
Чим ви допомогли 30 батальйонам іншим? Яка ваша роль, скажіть просто? От, ну, ви так пафосно представляєтесь, хто ви і...
людей, які вже в батальйонах. Я взагалі не представляюсь.
Ви представлялись 10 разів на кожну камеру.
І взагалі я не ініціював цю розмову зараз в ЗМІ.
Нехай чудово, але ви зараз тут, ви вже не сховаєтесь.
А ви зараз переводите все в площину, знаєте, такого дешевого скандалу.
Ні, просто от, звичайне питання, от яка ваша роль взагалі в міністерстві?
Я не відповідаю на ваші питання. Будь ласка, на ваші
Ну, повністю не
Ви допомогли цю базу знайти.
готові.
представлялися, мені треба для титрів.
Хочете пройти, нема проблем. В чому проблема?
Куди? Та ви ж ховаєтесь, ви ж тікаєте від журналістів, ви тікаєте від відповідей на питання. На прості, звичайні питання.
Значить, дешеву сенсацію
Яка дешева сенсація?
Давайте не
ви створюєте
Люди з веслами збираються йти в
дешеву сенсацію.
Давайте
бій.
Давайте ви скажіть просто,
говорити по суті.
Ви вважаєте себе дешевим, що ви кажете, що це дешева сенсація?
чи готові зараз
Я вважаю, що є приватна думка і є кілька тисяч хлопців, які вже в батальйонах міліції особливого призначення.
Приватна думка всього народу.
І вони так не думають. Оцей шановний пан.
добровольці? Це ви про добровольців.
Так, ті вже, хто ввійшов в лави міліції особливого призначення, Національної гвардії, територіальної оборони, вибачте,
Ви навіть не захотіли зараз розібратись, в чому проблема з цим хлопцем.
територіальної, давайте так, я з цим хлопцем, шановні колеги, я
Тому що ви вважаєте, що це дешева провокація.
Ну, скільки таких справ закрито?
вважаю, що розборки, які ведуться на камеру, це апріорі ненормально. Можна спокійно переговорити, не а-ля публік, правильно? Переговорити, з'ясувати, що.
Питання не вирішується спокійно з вашим
Оце питання я зараз
А от
міністерством.
ви озвучили, ви сказали, що ви там ненавидите міліцію і так далі.
таке питання, як у Андрія, скільки справ таких ще не закриті?
Я ще раз, я не веду кримінальний блок.
Можете сказати ще? Статистики немає.
Я не маю такої, я особисто не маю. Я відповідаю за батальйони міліції особливого призначення.
Зараз просто, щоб журналісти розуміли,
Ну, представтеся, хто ви.
Чалаван Віктор Борисович, начальник департаменту організації діяльності міліції особливого призначення.
Ви заступник?
Я не заступник міністра. Колеги.
зараз суспільство поставлено в таку ситуацію, зажато в такі рамки, коли будь-який доброволець, він от як по якомусь злому, вони як по злому наріканню якомусь мають, от вони тобто їх попереднє МВС і керівництво МВС, і, по суті, менти, котрі знаходились на місцях, пресували, шили на них кримінальні справи.
Послухайте, і ви суспільство, і я суспільство.
І зараз, щоб поїхати відправитись на війну, вони мають знов На цирлах бігати за тим самим міністерством, яке їх присилало, щоб випросити таку можливість відправитись туди.
Зверніться офіційно в МВС. Я готовий, давайте.
Звертались. От пішли зараз в лазарет, зараз людина знаходиться прямо тут.
Де документи? Де документи?
От він з документами, він боєць, він вже тренується тут 2 тижні, в нього немає посвідчення, ви особисто не даєте, ви йому допомагаєте.
Давайте документи. Приїжджайте, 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 приїжджайте. Я особисто.
Да, от пішли в лазарет, зараз поспілкуємося з цією людиною.
Давайте таким чином. Ви приїдете до мене.
Приїдемо?
Приїдете до мене.
Хіба вас застане?
Будь-коли.
Я вас вже тут знайшов. От ви не даєте відповіді на питання.
Ви знайшли? Ну дуже добре. Дуже добре. Так давайте спілкуватися нормально, а не через телекамери.
Ви не даєте жодних відповідей на питання. Нормально спілкуємося, нормально спілкуємося, нормально
Ви вже скандалите.
А, до речі, ще одне питання.
спілкуємося.
Коли цей статус, коли це посвідчення отримують добровольці, які їдуть на схід?
Значить, є процедура. Вона дуже проста. Людина, яка має намір захищати країну в рядах батальйонів міліції особливого призначення, звертається з відповідною заявою до кадрового підрозділу МВС України, на території в зоні відповідальності якого формується батальйон міліції особливого призначення. Отримує направлення на медичну комісію, проходить медкомісію, проходить спеціальну перевірку.
Котра триває місяцями, просто місяцями.
А якщо ви не знаєте, не говоріть.
Я знаю, я сам проходжу зараз цю перевірку.
Ну, так вони тут уже скільки?
Ні, питання в тому, що люди, які приходять, так пишуть заяву, не приходять в медогляд, це все буквально справа однієї години. Але далі, як це все закінчується, просто питання навіть по Сергію Бевзу, по ньому не можуть навіть чомусь закрити кримінальні справи, коли було все амністовано, і це все штучно затягується і переносяться навіть суди.
За скільки ви прийшли?
Тобто або суддя не приходить, або все. По Миколі Коханівському, наприклад, хоче поновити справу за пам'ятник Леніну, Бессарабці, якого вже пам'ятника нема. По Сергію Бевзу, Кирило Бабінцов так само. Він на силу добивається того, щоб його звільнили від цього. І так влада ставить штучні перепони просто. Ну, не відбулося просто ніякої люстрації влади. Одних начальників перевели, наприклад, з Подільського району в Шевченківський район, змінили керівництво РОВД, кадри лишилися всі ті самі. Тобто люди, які боролися проти цієї системи, і ця система не хоче їх бачити, щоб вони змінили цю систему, тому що вони розуміють, що це полетить. Просто все залетить на низ. Люди, які вже там навчені брати хабарі, люди, які вже навчені кришувати наркобізнес, борделі і все решта, ігрові автомати, не хочуть змінити своє становище, просто вони
Педофілія.
Так а ви вже отримали статус учасника бойових дій, чи як будете?
розуміють. Я не отримав, бо я ще не їздив, але я отримав посвідчення, я тут же знаходжуся, я тренуюся, так. Але справа в тому, що мої побратими, з якими я особисто був на Майдані, які пліч-опліч стояли зі мною, з якими я їв кашу деякі, яким шили статті, наприклад, оця людина, її нічого не знімають. Кирило Бабінцов нічого не знімають, Сергію Бондарю нічого не знімають, Сергію Бевзу нічого не знімають. Питання в тому, що влада це штучно гальмує і не хоче, щоб патріоти озброїлися, не хоче, щоб патріоти тренувалися і навчалися, і не хоче, щоб патріоти реформували цю систему. От і все.
Ну, у вас по